Заплющ очі. Уяви. Ростуть соняшники. Тепер подивись на зображення. Чи так уявляєш цей краєвид? Чогось не вистачає в описі, правда? Розберемося разом. Ростуть соняшники. Визнач граматичну основу речення. Що? Соняшники. Підмет. Що роблять? Ростуть. Присудок. Це речення не поширене, оскільки складається тільки з граматичної основи. Небо палає. Світає. Соняшники. Поширене речення, крім граматичної основи, містить другорядні члени, які розвивають думку, надають більше інформації про те, що відбувається. У полі великі соняхи обіймали багряне небо. Що? Соняхи. Що робили? Обіймали. Соняхи які? Великі. Обіймали що? Небо. Небо яке? Багряне. Обіймали де? У полі. Визнач у поданому тексті поширені речення. Вечір. Небо почервоніло. Хмари пливуть. Соняшникове поле розкинулося ген-ген до горизонту. Дивлюся навколо. Завмираю. Природа надихає. Перевір себе. Соняшникове поле розкинулося ген-ген до горизонту. Дивлюся навколо. Так-так, речення «дивлюся навколо» поширене. У ньому є граматична основа. Що роблю? Дивлюся. У формі присудка та другорядний член речення. Дивлюся куди? Навколо. Запам'ятай, речення поширене, якщо є хоча б один другорядний член. Відгадай загадку. Золотисте ситечко покотилося в літечко. Так, це соняшник. Проаналізуй речення. Визнач граматичну основу та з'ясуй, поширене воно чи не поширене. Що? Ситечко. Що зробило? Покотилося. Ситечко. Яке? Золотисте. Покотилося куди? У літечко. Речення поширене, оскільки крім граматичної основи у ньому є другорядні члени речення.
Другорядні члени речення – додаток, обставина та означення. Промені торкаються квітів. Що? Промені. Підмет. Що роблять? Торкаються. Присудок. Торкаються чого? Квітів. На запитання кого, чого, кому, чому, ким, чим, кого, що, на кому, на чому відповідає додаток. У реченні додаток підкреслюється пунктиром. Який він, той соняшник? Великий, круглий, жовтий, сонячний. На запитання який, чий, котрий відповідає означення. У реченні означення підкреслюється хвилястою лінією. Спробуй знайти означення. Побачив красиве засмагле сонце. Сонце яке? Красиве та засмагле. Це означення. Розглянемо обставини, за яких усе відбувається і як. Тепло, у полі, увечері, улітку, назустріч сонцю. Як? Де? Коли? Куди? Яким способом? З якої причини? За якої умови? Це обставина. У реченні обставина підкреслюється штрих-пунктиром. Визнач обставину. Жовта квітка радісно посміхалася теплому сонечку. Посміхалася як? Радісно. Не плутай означення та обставину. Як? Питання обставини. Який, яка, які, яке? Питання означення. Квітка яка? Жовта. Це означення. Посміхалася як? Радісно. Це обставина. То чому на початку відео було складно уявити перед собою таку картину? Необхідно було використати поширене речення. Широке поле соняшників зустрічалося на горизонті з багряним хмарним небом.
Запам'ятай. Речення бувають непоширені та поширені. Непоширені речення складаються тільки з граматичної основи підмета і присудка. Поширені речення містять другорядні члени речення, хоча б один. Другорядні члени речення – це додаток, означення, обставина. Став уподобайку. Тисни дзвіночок, щоб не пропустити інші відео на каналі. Українська мова – це легко.